Нарешті у безпеці. Марія Нестеренко може зітхнути із полегшенням. Вона у Дніпропетровську. Першим прихистком для неї став цей табір для біженців. Дорога потягом із охопленого боями Луганська тривала багато годин. Останні дні перед утечею з рідного міста Марія провела у підвалі, ховаючись від стрілянини.
Ситуация очень напряженная, очень страшно для мирного населения, понимаете?
Ситуація там дуже напружена, дуже страшно там мирним мешканцям. Бомблять, вбивають. Ми приїхали сюди, аби вберегти наше життя.
Бомбят, убивают. Мы приехали сюда для того, чтобы сохранить жизнь себе.
Вона взяла із собою лише те, що змогла донести. шістдесятичотирирічна жінка залишила у Луганську трикімнатну квартиру і дачу. У таборі для біженців вона зможе принаймні трохи перепочити. Раніше тут був гуртожиток для водіїв трамваїв. Марію не полишає страх за її сина, котрий залишився у зоні бойових дій.
А, в- значит, э, были такие моменты, а, по городу, значит, э, диверсанты ездят на машинах диверсанты и расстреливают идущее население.
Бували такі моменти, коли диверсанти їздили на машинах вулицями міста і розстрілювали мирних перехожих.
Ці люди стали свідками страшного насильства. Мало хто хоче говорити про побачене. У цьому притулку приймають лише жінок і дітей. Бояться, що чоловіки можуть виявитися сепаратистами. Ці жінки втекли із села поблизу Донецька. Чоловіки і сини залишилися.
Мої діти там, працюють на шахті, вони вже дорослі.
Дети там работают в шахте. Дети взрослые у меня уже.
Там чотирирічний онук, його треба годувати, тож діти й лишилися, щоб працювати.
Там внук четыре годика. Там тоже надо кормить, а пришлось бросать, а дети остались там работать.
Марія роздивляється склад одягу та харчів. Усе це біженцям жертвують дніпропетровці. Жінці із її пенсією у тисячу гривень без цієї допомоги у чужому місті не вижити. Про таких, як вона, дбають волонтери, здебільшого студенти. Але щодня прибувають зо дві сотні нових біженців.
Uh, that's why we need more and more uh, stuff to give them out.
Тому нам потрібно більше пожертв, більше харчів, більше одягу, більше взуття, просто все.
More food, more clothes, more shoes, more detergents, everything.
Марія Нестеренко провела у таборі для біженців лише першу ніч. Їй виділили кімнату у студентському гуртожитку. Жінка пробуде тут до першого вересня, поки студенти на канікулах.
Думаю, что центр допомоги нас не оставит на улице, что-то предпримет.
Гадаю, центр допомоги нас не залишить на вулиці.
Может, что-то, если приедут студенты, что-то другое нам предложат.
Коли приїдуть студенти, сподіваюсь, знайдуть нам щось інше.
Я думаю, так.
Дніпропетровськ продовжує приймати біженців. Утім, місту стає дедалі важче розмістити усіх, хто потребує допомоги.